Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні у нас тема відео — це плуг, налаштування його. Тому що мене там питали люди, як я налаштовую плуг. От зараз буде ця інформація для вас. Тобто, як це роблю я. Значить, дивіться. Першим ділом, коли ви підчепили плуг, це можна робити один раз. Е, Наприклад, так як наїхати на колодочки, зімітувати борозну, поставити отут рейку, ну, два сантиметри, щоб від борта колеса і до крайнього е, угла леміша. От. Тобто ви це зробили е, цими розтяжками ось виставили ви це все зробили. Плуг опущений, ви це все зробили. Потім ви робите, щоб польові доски йшли по осі трактора паралельно. Робляться вони ось цим гвинтом. Ну, це не факт, що ви зразу вгадаєте, як воно має бути. Це вже треба буде в городі робити. Це один момент. Тобто, будете бачити, якщо у вас, наприклад, тягне в туди, в сторону поораного, значить в іншу, значить крутите цей гвинт, ви вже на землі будете бачити, як відходить він. Тобто він сюди відходить, коли ви крутите, значить менший іде супротив землі на відвал, і певно, що вас менше буде тягнути в борозну. Ну, а якщо наоборот викидає з борозни, то крутите в іншу сторону. Зараз, на жаль, не пам'ятаю, яку що сторону крутиться, тому що це я робив один раз і, і забув, скажімо, за це. Захват можна регулювати ось цим гвинтом, вліво-вправо. Це теж, я думаю, ви зробите один раз і його чіпати не будете. Глибина – це колесо. Тут все зрозуміло, я думаю. Тепер дивіться. Оцю стяжку, оцю, якщо ви сидите за рулем за трактором, це по праву руку, я її скручую повністю. Ту стяжку, вон, бачите, вона в мене викручена. От. Плуг у мене, він має вільний хід, бачите, да? Я його шатаю, має вільний хід. Це обов'язково теж, тому що ви десь плуг знаходить у борозні своє місце, і потім Ви вже бачите картинку, що вам, що вам потрібно, що йому не вистачає, щоб він нормально орав. Значить, ніколи не пробуйте регулювати плуг з першого, другого проходу. Тобто на третьому проході саме оптимально вам налаштовувати плуг. Що це означає? Це означає, що коли вже на третьому проході трактор буде їхати у свої борозні, таку, як ви виставили глибину, тобто в своїй глибині він вже буде. І потім ви вже чітко зможете підлаштовувати плуг так, як вам потрібно. Що я маю на увазі? Коли трактор стоїть в борозні, і ви почали орати, там метрів два-три проїхали, хай чотири, зупинилися, вийшли з трактора і подивились на плуг. Тобто ось о, він має бути повністю в горизонті в такому положенні. І коли ви ззаді плуга стали, він має повністю в горизонті до землі бути в такому положенні. Не отак, не отак, він повністю в горизонті. Що так, що так. І ви вже дивитеся, яку стяжку вам куди підкрутити, чи відпустити, чи скрутити. Отакі основні моменти. Тобто плуг налаштовується в основному в городі. Ще один момент. Для того, що коли ви міняєте, допустимо, агрегати свої різні, і вам потрібно потім знов чіпляти плуг, але ж ви вже свої розтяжки крутили, перекрутили, ви вже не знаєте як. Значить, перед тим, як відчіпляти плуг, коли він у вас вже відлаштований, так як вам потрібно, все добре, ви робите рулеткою заміри усіх тяг, які у вас були, ви накрутили. Тобто цю зрозуміло, що ця скручена повністю, цю можна і не міряти, це ви і так запам'ятаєте. Міряєте ту тягу вертикальну, міряєте центральний гвинт. Ну, гвинт – це така штука, що в залежності від нахилу городу ви там його можете з часом підкручувати туди-сюди. Тобто оці моменти, оці всі гвинти вже на плугі ви вже крутити не будете. Ви один раз налаштуєте і все. От. Тобто ви всі ці заміри рулеткою зробили, десь чи записали, чи сфотографували собі. Це для чого робиться? Для того, щоб наступного разу, коли ви почепите плуг, щоб ви вже глянули на свої записи чи там фотографії, рулетку прикинули, бігом-бігом раз открутили на цю довжину всі тяжки. Ви заїхали в город, кинули плуга, пройшли пару проходів, ви вже бачите, чи у вас все добре, чи, можливо, десь щось чуть-чуть треба підрегульовувати. От. В принципі, як правило, завжди е, воно мало коли приходиться щось там підрегульовувати. Якщо ви вже виміряли, плуг у вас в горизонті стоїть, що так, що так, все, більш нічого не потрібно. І потім плуг буде і в землю нормально заходити, і е, орати буде добре.
Ну, коли дуже тяжка земля, суха, і плуг, можливо, там не зразу заходить в землю, а там довше треба проїхати, щоб він повністю заглибився, то я ще роблю такий фокус, я чуть-чуть скорочую цей гвинт, тобто в мене виходить захват першого корпуса трішки більший, ніж другого. І тоді плуг ріжче ниряє в землю. Ну, оце такі моменти. Ну, це рідко таке буває, але інколи буває. Будете збирати плуг, будете дивитися, щоб оці площадки були рівно із рамою, от, щоб все було чітко. Хто матиме новий плуг, купить, то обов'язково проміряйте польові доски, положіть якісь рейки і від них рулеточкою проміряйте все, щоб було чітко, щоб вони були паралельні по осі трактора, щоб все було чітко. От. Якщо ці всі настройки у вас будуть добрими, то проблем з оранкою у вас не буде і завжди буде получатися картинка і красота. Надіюся, цим відео вам допоміг своїми розказами тут. Що, можливо, десь упустив, не сказав. Ну, на Ютубі багато відео, як налаштовувати плуг, як виїжджати на колодочки, як виставляти те все. Можете подивитись на каналі Віталій тисяча дев'ятсот сімдесят три. Він там теж подробно розказував про це все діло, як там треба налаштовувати. От. Можете зайти туди і подивитися, в нього там уже все є наявний приклад. Я просто розказую, як налаштовую я. Зараз я, якщо десь щось підзабув, я на фотки глянув, які в мене були розміри по гвинтам. Я собі швидко їх раз-раз налаштував, поїхав, в городі кинув. В городі я вже бачу, вийшов з трактора, подивився на нього на третьому проході, дивлюся, що в ньому не так, можливо, навіть і на другому, все, все в залежності від ґрунту, наскільки він хорошо заходить е, в борозну. От. Я вже дивлюся, ну, е, як правило, на третьому проході, тому що другий прохід, це ще він не повністю в землі, так як повинен бути. Тобто, і на третьому проході я вийшов з трактора, подивився, що він дійсно в мене в горизонті. От, коли ви їдете е, на тракторі, ви бачите, як бере, повернувши голову, ви бачите, як бере перший чи другий корпус, чи треба гвинт оцей видовжити, чи наоборот скрутити, от, щоб вони однаково брали. І тоді, як вийдете вже е, з трактора, е, плуг в землі стоїть, ви вже бачите, що він стоїть в горизонті, так в горизонті, і отак в горизонті, і все у вас чудово. І продовжуйте свою оранку.
І він тоді, і якщо все правильно зроблено, він тоді і докидать буде, і все буде добре. От, тому що я там часто дивлюся на відео в людей, то не лізе в землю, то не докидає аналогічні плуги, от, то ще щось. Ну, чесно кажучи, я не знаю, я відколи його придбав, оце таку методику для себе зробив. От, не я її придумав, людина підсказала, каже, так ти поміряй і не мучся, кожен раз не виставляй його. І я ото так і зробив, і все, і зараз отак працюю весь час. Тобто в мене зберігаються ті мої ще ті перші налаштування на фотографіях, я вже бачу по рулетки, які там розміри, і все. Ну, якось так, надіюсь, вам допоміг. На цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Все буде Україна. І до скорої зустрічі. Пока-пока.